На даний момент я записав три відео, назви яких починаються зі слів «що поцупити», де я намагався підсвічувати певні речі в творчості видатних художників, які б можна було б хоча б частково використати у власній творчості або в комерційних проєктах, пов'язаних з створенням візуальних продуктів. Як завжди, неважливо, це стосується графічного, веб-дизайну, ілюстрацій чи фотографій. Цим відео я хочу трохи скоротити відстань між розмовами про художників та цифровим дизайном. Чому, займаючись дизайном, слід вивчати цей культурний шар, я маю на увазі мистецтво, принаймні не ігнорувати його і хоча б час від часу дивитись в його сторону. Для першого відео на цьому каналі про характерні риси сучасного веб-дизайну я підготував більшість скріншотів за два роки до запису і публікації того відео. Візуальні прийоми за цей час не втратили своєї актуальності і розповсюдженості. Ще ми маємо наратив, що штучний інтелект вже тут і зовсім скоро всіх нас замінить. А якщо з часом не змінюються візуальні особливості, то в якийсь момент зразків застосування цих прийомів стає критично багато. Це все поглинається нейромережами, які потім на виході здатні генерувати за лічені секунди те, на що людині потрібні були б години, а то й дні. Це вже відбувається з ілюстрацією і фотографією. Зрозуміло, є скрізь свої нюанси, але тренд має бути прозорим і зрозумілим. Машини вже генерують середні рішення. До цього в двадцять другому році вони генерували непридатні до використання речі, а ще раніше взагалі нічого не генерували. Тренд, сподіваюсь, зрозумілий. Нейромережі вчаться в тому числі й на мистецтві, тож нам, дизайнерам, теж слід. Але людина здатна пропускати вивчене через свої відчуття, концепції, про це пізніше, контекст і далі вже генерувати рішення. Дивіться, цифровому дизайну всього кілька десятків років, на відміну від живопису, а якщо взяти доісторичну еру, рахунок перейде на тисячу років. А за такий час ніщо не стоїть на місці і все розвивається. Змінюється, а кількість прийомів, підходів стає дедалі більше. Ще одна історична вставка. З появою фотографії живопис мав, в принципі, втратити своє призначення, натомість він просто відмовився від констатації реальності як функції і відкрив для себе масу напрямків, наприклад, декоративно-прикладне мистецтво. Живопис став засобом передачі емоцій безпосередньо автора, а не героїв на картинах. А в деяких періодах взагалі досяг піку з маніфестами та власною філософією.
Розповсюджена ситуація, коли дизайнер, створюючи фірмовий стиль, надихається іншими фірмовими стилями. Тим самим пережовуючи одне й те саме, з'являється чергова похідна від вже якогось готового дизайну. Можливо, буде мати місце подивитись в сторону теж чогось візуального, але не в сторону айдентики, працюючи над фірмовим стилем. В такому випадку з'явиться вирогідність спроектувати те, що буде відрізнятись від загальної картини на ринку. І тут нам в пригоді може знадобитись сучасне мистецтво. Для початку давайте дамо визначення, що я маю на увазі. Сучасне мистецтво – це перелік робіт, виконаних в період з другої половини дев'ятнадцятого століття, які були визначені галеристами, адміністраціями сучасних художніх музеїв. Якось я отримав коментар, що картинки, згенеровані штучним інтелектом, не є мистецтвом. Але якщо картинки, згенеровані штучним інтелектом, потрапили в галерею сучасного мистецтва, робота побувала на виставці, все, це мистецтво. Може містечкове, може інші куратори галерей не згодні з цим, але робота вже потрапила в це середовище, тож рахується. Отже, перший пункт, їх буде всього два. Дизайнеру, фотографу, ілюстратору, на мою думку, варто цікавитись сучасним мистецтвом, та й мистецтвом взагалі. Так як його можна використати як джерело естетичної складової для своїх проєктів. Пам'ятаєте сцену з фільму «Диявол носить Прадо», де героїня Меріл Стріп пояснює героїні Енні Хетвей, як дизайнер одягу з мас-маркету прийняв рішення щодо кольору її светру. Що цей колір був до цього використаний в якомусь авторитетному показі, потім все цим надихнулись, і візуальний прийом, конкретно цей синій, пішов в маси. Те ж саме і в діджиталі. Думаю, кожен дизайнер і кожен замовник використовували слово мінімалізм, вкладаючи в нього якісь власні сенси. Цей термін прийшов з мистецтва як засіб самообмеження певних авторів і використання модульності, прибирання різних зайвих елементів та використання промислових чистих матеріалів. Ще одним прикладом є гліч. Те, що в техніці є невеликим збоєм в роботі, використали художники. Потім це було помічено, підхоплено дизайнерами і перевикористовувалося як засіб привертання уваги. І гранж туди ж. Термін, що зародився з музики і знайшов своє відображення вже з часом в графічному дизайні. Друге – це концептуальна складова. Під словом концепція розуміють систему обґрунтування того чи іншого рішення, що включає в себе ідейну та сюжетну складові. Чому саме такий сюжет і чому саме така форма? Як завжди, про ідею, форму і зміст у мене є окреме відео на каналі.
Концепція в сучасному мистецтві може стати прикладом того, як можна на визначених сенсах будувати візуальні образи та прийоми. А далі використовувати це як аргументативну базу, яка потім може бути використана в презентації і безпосередньо в захисті вашого рішення. На завершення. У мистецтва є чому повчитись. Це не лише форма, композиція, світло, вміння розповідати історію, а ще й емоційний вплив. Вміння викликати емоції у глядача – це невід'ємна частина привертання уваги. І на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. З вами був Євген Пташник. Успіху!